Добрий день, я Шабанова Вероніка, учениця восьмого класу Плетеноташлицького ліцею Кіровоградської області. Представляю вашій увазі науково-дослідницький проект пам'ятки архітектури Плетеноташлицька земська школа як туристичний об'єкт. Кожен населений пункт України має свою цікаву та неповторну історію, етнографічні особливості, місцеві пам'ятки мистецтва та культури. Не винятком є і село Плетений Ташлик Новоукраїнського району, що на Кіровоградщині. Плетений Ташлик має досить багату історико-культурну спадщину. Однією з родзинок села є пам'ятка архітектури приміщення земської школи. Мета дослідження. Дослідження історії земської школи як перспективного об'єкту для розвитку місцевого туризму. Об'єкт дослідження. Пам'ятка архітектури «Земська школа» у Плетеному Ташлику. Предмет. Історія будівлі та його території як туристичного об'єкта. Основні завдання. Описати історію будівництва та функціонування школи. Узагальнити та описати історію пришкільної території, визначити значення будівлі та запропонувати варіанти подальшого використання пам'ятки архітектури як туристичного об'єкта. Методи дослідження: аналітичний, інтерв'ю, аналіз, опис тощо. Після відзначення сторічного ювілею школи з дві тисячі одинадцятого року школа переїхала до сучасного відреконструйованого приміщення, а приміщення земської школи отримало статус пам'ятка архітектури та потребує уваги громадськості і фінансів для свого існування. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Єлисаветградськими земськими уїзними зборами було вирішено побудувати першу в уїзді школу за санітарними нормами. Земська управа таким місцем для будівництва обрала Плетений Ташлик. При проєктуванні школи залучали з'їзд лікарів. З урахуванням порад лікарів інженером було складено план ліпатичного приміщення під солом'я... під солом'яним дахом, кам'яним фундаментом, з плетеними перегородками на соснових стовпах, з дерев'яною підлогою. Приміщення повинно було складатися з двох класних кімнат з розрахунком на сто учнів, кімнати для бібліотеки та квартири для вчителя і помічника, приміщення для сторожа та роздягальня. План було складено, будівництво школи було відтерміновано і виконано лише у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Однак уже зі слів старожилів відомо, що школа вчасно добудована не була, її будівництво було завершено силами місцевого населення. І лише на початку двадцятого століття у школі розпочалось навчання. Варто зазначити, що протягом її функціонування школу періодично добудовували та перебудовували всередині приміщення. Причому перші добудови були повторені ідентично до основної частини школи, що відразу непомітно, що це не першочерговий вигляд будівлі. Школа та її територія має багату історію. В період війни навчання призупинилося, приміщення тимчасово перетворилося на госпіталь як для радянських, так і для німецьких військ. Саме в той час приміщення школи найбільше постраждало, коли радянські війська облаштували у ньому госпіталь, а німці піддали його бомбардуванню і частково зруйнували всі класні кімнати. Проте жителі села після війни змогли досить швидко відбудувати приміщення школи. Коли в приміщенні школи був німецький госпіталь, то на території навколо, навколо з'явилося німецьке кладовище. Зі слів старожилів, коли у кінці шістдесятих років прибудовувався новий корпус, будівельниками при закладанні фундаменту було виявлено останки німців, які вони припоховали у шкільному саду. Пізніше, у кінці вісімдесятих років, двадцятого століття біля школи з ініціативи німецької діаспори відбулися розкопки. Останки похованих забрали для перепоховання та інші знайдені речі німецького походження також були забрані. Але новий корпус школи також збудований фактично на кістках. На початку вже двадцять першого століття розкопки відбулися знову, але вже на території школи, а попереду неї, на дорозі та приватному домогосподарстві навпроти. Знайдені рештки і речі знову були забрані. У дві тисячі двадцять першому році знову постало питання про проведення розкопок з представниками, з представниками місцевої діаспори. Не дивлячись на бомбардування, добудову і на пожежу, коли був втрачений дах школи, до сьогодні зберегла першочерговий вигляд фасаду, свої товсті стіни, високі стелі та оздоблення вікон. Приміщення використовуються Плетеноташлицьким ліцеєм і донині у господарських цілях. Тут знаходиться архів, бібліотека, майстерня, складські приміщення. Проект є першою зібраною та узагальненою інформацією про історію приміщення школи, оскільки до цього усі матеріали стосувалися лише функціонування школи як навчального закладу. Через листування в соцмережах були віднайдені найдавніші фото біля школи з першими вчителями та їх родинами. Привернення уваги громадськості дасть можливість зберегти приміщення, співпраця з німцями допоможе надати значущості не тільки будівлі, а й усій території, що може сприяти туристичному потенціалу громади. На школі варто розмістити меморіальні дошки видатних земляків, наприклад, Андрію Долуду, що навчався у земській школі після її відкриття, видатному козаку, полководцю, якому також ми завдячуємо усім відомим гаслом війська «Слава Україні», оскільки він був одним із тих, хто підписав відповідний документ у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Будівля є гарним варіантом для створення місцевого краєзнавчого музею, який на сьогодні перебуває у місцевому будинку культури. Таким чином, земська школа стане не тільки пам'яткою архітектури, місцевим об'єктом туризму, а й центром культурного відродження та історії. Отримала підтримку від дирекції ліцею. Ідея про створення на базі приміщення земської школи культурно-соціальний центр, що стане одним із проєктів на отримання гранту у мирному майбутньому. Дякую за увагу.